В селі Тимченки Зміївської громади відкрили Алею слави на честь загиблих захисників, земляків, які віддали життя за Україну. Тут встановили дві меморіальні дошки, в яких вкарбовані імена людей, що стали символами відваги, гідності та любові до рідної землі. Це не лише пам'ятні плити, це історія життя, реальні обличчя, справжні долі.
Війна – жорстока річ, і, на жаль, вона не буває без втрат. Багато наших хлопців отримали поранення. Є зниклі безвісти, а є й такі, на жаль, які повернулись на щиті. Я розумію, що жодні наші дії, жодні промови, жодні квіти не повернуть їх у родини. Але повага, пам'ять до них повинна бути. Тому ця алея слави – це символ жертви, яку принесли вони заради нас, заради нашої країни. Ця війна закінчиться, і я сподіваюся, що всі наші хлопці живі і здорові повернуться додому. І дай Бог, щоб на цій алеї слави більше не з'явилась жодна меморіальна табличка.
Наші прикордонники загинули за Україну, загинули за рідну Харківщину, загинули за свої родини, за нас. Вони завжди залишаються в наших серцях, вони залишаються навічно в строю Харківського прикордонного загону. Ми завжди за них пам'ятаємо.
Олександр Григоренко, навіки 37. Старший солдат, інспектор прикордонної служби, кулеметник 3-го відділу прикордонної служби 4-го загону ДПСУ. Загинув 10 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання біля села Тополі на Харківщині. Народився у селі Островерхівка. 12 років тому зустрів кохання всього життя і збудував міцну теплу родину. Виховував сина і доньку, працював, жив по совісті. Та війна вирвала його з мирного життя. У травні 2024-го Олександр став до лав Збройних сил України. Не ховався, не вагався, пішов, бо розумів, інакше не можна. Він воював за майбутнє своїх дітей, за мир у рідному селі, за кожного з нас. Ми пам'ятаємо.
Юрій Болобан, навіки 43, старший сержант, інспектор прикордонної служби, гранатометник гранатометної групи відділення вогневої підтримки прикордонного відділу Харків. Загинув 25 лютого 2025 року. Юрій народився 9 травня 1981 року. У нього була сім'я, він виховував сина, який зараз курсант 4-го курсу інституту. Юрій жив просто і гідно, працював, піклувався про близьких, а коли країна покликала, став до зброї. У найгарячіші дні війни він залишався на позиціях не для себе, не для слави, а щоб його син міг жити у вільній країні, щоб хтось інший не мусив воювати. Сотницький козачок – ще одна назва, яка увійшла в скорботний реєстр війни. Саме тут Юрій Болобан загинув, тримаючи оборону до останнього. Це місце, де мати може схилити голову перед ім'ям сина, якого не дочекалася, де діти можуть доторкнутися до прізвища батька, який завжди залишається героєм, де кожен із нас може подякувати не словами, а тишею, бо в тиші говорять серця. Алея слави – це не про смерть, це про життя, яке віддали заради нас, про імена, які не кануть у забуття, про героїв, які житимуть доти, доки їх пам'ятають. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.